Іншу лунку, щоб не пугати стаю. Оп, оп, друзі, ще один. Ще один, ще один. Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні, коротше, на риболовлю з криги вже розпочинився. Одного окунька з цієї точки я поймав. Сподіваюся, що це не кінець сьогоднішнього шляху. Одного окунчика я вже дістав. Тут прям глибина тут дуже маленька. Опа, знову. Есть, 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 ура! Да, перший з льоду на камеру. О, такий, вообще малюк. Та даже окуня не <laughs> назвеш. Такий окуняра. Окунь, кокунь. Окуняра. Друзі, от щоб ви розуміли, від берега просто. Від берега буквально считані метри. Оп, оп, есть, есть, есть! А, відірвав мені мормишку. Оп. Ще один, друзі. Ще один, ще один. На хрібачка. Така була хороша покльовка. Так, я його відпущу в іншу лунку, тому що, щоб не розбивати якогось окунчик. Погнав. Оп, оп, друзі, ще один. Просто на опусканні. На опусканні мормишки. Вже відкрию рота. Вже за сьогодні четвертий. Ну, якого витащив третій. Оп, о, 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 ще один, друзі. Ще один. Прям така клювака була прям хорошенька. Я прям відчув. Так, відпускаю в іншу лунку, щоб не пугати стаю. Єсть! Сьогоднішня рибалка краща, ніж вчорашня. Тому що я сьогодні піймав більше, ніж одного окуня. Ну, прям покльовки такі дуже, дуже, ну, мощні. Не то, що там якісь такі от пасивні покльовочки. Ну от хороші, сильні клюваки.
Так, на дно. І відривчики. Відривчики з підніманням. Хробак взимку теж нормальна тема. Яка проводка зараз працює? Декілька разів по дні постукав і піднімаю. Тоді є якісь контакти з рибою. Все-таки, мабуть, закінчувати відео, тому що воно перестало клювати. Ну, взагалі, <laughs> воно щось, типу, по-моєму, якісь клюваки були, але не дуже. Не дуже воно хоче брати. Ну, зараз ще тут остання точечка, ще 2-3 проводочки, може, є. І ну його, тому що дуже холодно. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 600 підписників. Ставте лайк за цю кригу, за цих окунців. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока.